А у вас є родимі плями? Ви знаєте, звідки вони у вас? В народі кажуть, що коли вагітна жінка чогось сильно злякається і ухватиться за якусь частину свого тіла, то в її дитини на тому місці буде родима пляма. Доля правди в цьому є, і вона полягає в тому, що коли людина переживає сильний раптовий страх, то в цей момент відбувається сплеск, концентрація емоцій страху в одному місці. І цей згусток енергії потім проявляється на дитині, коли формується ембріон. Та як показує моя практика, родимі плями з'являються не через переляк вагітної жінки, а через відбитки минулих життів. Наприклад, у одного чоловіка на грудях була родима пляма, бо в минулому житті в те місце влучив спис. А в іншої жінки в цьому житті родима пляма на спині, бо в минулому житті її зарубали сокирою. А в сеансі регресу, що я викладувала із назвою «Печатка Вельзевула», ми вияснили, що родима пляма у жінки – це печатка договору, контракту, який вона заключила із темними силами. Тож родима пляма – це скупчення, концентрат енергії страху, який проявлений на тілі. На сеансі регресивної терапії ми працюємо із такими випадками також. Якщо є якісь запитання з цього приводу, пишіть в коментарях.